Просиме Бога прийняти наш скромненький, маленький труд духовний за мир у державі, за мир у душах людей, за єдинство духовне православних, за то, щоб у сей тяжкий час, коли уже не тайно, не таяться противники православ'я, вже офіціально заявляють о готовності не просто бити, переслідувати окремих осіб, котрим мож приліпити любий злочин, придумати, майстри на то нині є, а грозяться усю церкву українську православну, котра вже знову тепер такі угрози йдуть, закрити, забирати, розігнати, а всіх людей лишити права молитися так, де вони хотять, а силою нагнати в тупік, в ту релігію, де тупік.